Назвуся для тих, хто мене не знає, мене звуть Василь Федієнко. Я є засновником і керівником Харківського видавничого дому «Школа». А також я є автором букваря «Читайлик» і інших розвивальних навчальних книжечок для дітей. Реально люблю книжки. Гарні відносини з книжками у мене склалися з самого дитинства. Книжки навчили мене всього найкращого, що в мені є. І, мабуть, найбільшим їх подарунком мені стала якась фантазія, якийсь внутрішній світ, де завжди можна опинитися і надихнутися. Надихнутися діяти не так, як, здавалося б, змушують тебе обставини, а так, як веде тебе твій власний кодекс. І за це моя велика дяка книжкам. За вміння фантазувати, за вміння римувати, за вміння надихати, за вміння стояти за правду і не здаватися. Видавці – це не лише такі поважні дядечки в краватках і без краваток, і тітоньки. Видавці – це вся наша команда. Колектив споріднений бажанням, прагненням робити цей світ краще. І колектив для мене – це професіоналізм і обов'язково стосунки. Тому і назвав колись видавництво видавничим домом.
Ян Улоф Екгольм. Людвигу Прехитрому. Ура, ура, ура! У татуся Ларсона, найхитрішого лиса у всьому лісі, чотирнадцятеро чудових діточок. Та от лихо, найменший синочок із білою цяточкою на хвості, Людвиг чотирнадцятий, має щире серце і зовсім не хоче нікого дурити. А ще одного дня він заводить дружбу з курчатком Тутою Карлсон. Не віриш? Тоді швидше читай книжку. Котик і півник. Кращі українські казки. Жили собі котик і півник у мирі та злагоді, як добрі друзі. Котик було на скрипочці грає, а півник співає. Котик іде полювати, а півник удома сидить та хату стереже. Ідучи з дому, котик завжди наказував: «Ти ж нікого не пускай і сам не виходь, хоч би хто там кликав». «Добре, добре», – відповідав півник. Зачинить півник хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Угледіла якось півника лисичка й надумала його підманити. Підкралась під віконце, коли котика не було вдома, і кличе: «Ходи, півнику, до мене, у мене золота пшениця, джерельна водиця». А півник їй у відповідь: «Тоток, тоток, не велів коток». Побачила лисичка, що нічого не виходить, та й пішла геть.
Джоель Гарріс. Нові казки дядечка Римуса. Братик Кролик, братик Лис та всі-всі-всі повертаються. Як братик Лис задумав украсти пані Гуску. Один маленький хлопчик щодня приходив до дядечка Римуса послухати цікаві оповідки.
А їх, здавалося, дядечка знав або й вигадував цілу купу. І були ті казочки про меткуватого братика кролика, що понад усе ставив смішки та жарти, капоснатого братика лиса, який будь-що прагнув надурити кролика, та сам же у свої пастки й втрапляв, про невситимого братика вовка, що нишпорив у лісі в пошуках поживи, мудрого та неквапливого пана Черепаху, вайлуватого братика ведмедя та ще про багатьох звірів. Дякуємо видавничому дому «Школа».